Понеділок день важкий, але не для наших інсайдів, не для наших вірнячків. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Не забуваємо. Я дуже вдячний щиро від душі за вашу підтримку, активність. Так, дійсно, наші стопудові залізобетонні вірнячки не знають вихідних. Навіть у понеділок є вірнячки. Небагато, тому що взагалі-то в цей понеділок, 15 грудня, дуже мало спортивних подій і тим більше футбольних подій. Адже все одно я навіть попри масову відсутність матчів, я знайшов пару вірнячків і хочу поділитися з вами. Багато часу не займу, лише вислухайте, по яким матчам буде. Одразу забігаючи наперед, я взяв лише кутові. Більше вірнячків на понеділок немає. Два матчі по кутовим на більше я знайшов. Отже, перший матч. Вже він почнеться сьогодні опівночі. Тобто у нас вже настане понеділок, десь приблизно о 0 годин 5 хвилин почнеться матч Суперліги Коста-Ріки. Коста-Ріка – це центральноамериканська країна. Так ось, там сьогодні після опівночі з неділі на понеділок Депортіво Сапрісса буде грати проти Картахінес. І тут я взяв тотал по кутовим більше 9 рівно, коефіцієнт 1,61. Ну і вже в понеділок ввечері, пізно ввечері, так, вже о 10 за київським часом буде гратися матч Ла Ліги Іспанії Райо Вальєкано Реал Бетіс. Тут також я беру тотал по кутовим більше 9 рівно. Коефіцієнт 1,5.
Ось, як я і обіцяв, друзі, багато часу не зайняв і буду завершувати відео, тому що всі прогнози вірняки, інсайди, які я запланував і знайшов для вас на понеділок, на 15 грудня, я вам доповів і доніс вашій увазі. Дякую, що ви у мене є. Якщо ви хочете подякувати і підтримати канал, реквізити в описі. Наперед щиро вдячний всім добрим і щедрим нашим гостям, підписникам і друзям. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.